Вітаю на календарі п'ятниця, 25 серпня, завершення робочого тижня. Ви дивитеся Капрі NEWS. З вами у студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні обговоримо наступні теми. 55 гривень за літр 95-го у Покровську знову дорожчає бензин. З початку повномасштабної війни у Селидівській громаді понад 700 домогосподарств отримали будівельні матеріали.
На сьогоднішній день, за цей період часу дій воєнного, будемо говорити, воєнного стану, ми вже закрили понад 700 домогосподарств, які постраждали внаслідок бойових дій.
Тепер більше ніж три спроби. Практичний іспит на посвідчення водія дозволили складати необмежену кількість разів.
Тепер є безмежна кількість спроб здачі практичного іспиту на протязі 2 років з дня видачі свідоцтва про практичні навчання в автошколі.
Жнива 2023. Врожайність озимих та ціни на зерно.
Майже неможливим здійснювати експорт українського зерна Чорним морем. І це одразу сказалось на аграрному ринку.
Алергія восени – основні причини і способи лікування.
Лікування починається симптоматично, тобто нежить ми лікуємо, даємо антигістамінні препарати.
Пройшли 35 кілометрів горами та будували наметовий табір. Скаути Покровська повернулися з Грузії.
Нещодавно ми їздили на молодіжний тренінг від європейської програми Erasmus+. Він був спрямований на роботу молодіжних працівників на відкритому просторі.
Сергій Андрійченко вітає з Днем Шахтаря та Днем міста. На початку випуску дізнаємося про оперативну ситуацію на Донеччині.
Шестеро поранених за добу. Поліцейські Донеччини зібрали докази воєнних злочинів Росії проти цивільного населення. За 24 серпня зафіксовано 16 російських ударів по житловому сектору. Окупаційні війська використали ракету Р-37, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерію, міномети. Під вогнем перебували 12 населених пунктів: міста Авдіївка, Курахове, селища Красноторка, Курдюмівка, Щербинівка, села Кліщіївка, Максимівка, Новоселівка Перша, Новоукраїнка, Прелесне, Скучне, Торське. Пошкоджено 20 цивільних об'єктів, 11 житлових будинків, критичну інфраструктуру, магазин, адмінбудівлю, пташник, автомобілі. Авіаудар ракетою Р-37 ворог здійснив по Краматорському району, без постраждалих і руйнувань. З артилерії росіяни накрили Курахове, поранили 5 цивільних осіб, пошкоджено 5 багатоквартирних будинки, супермаркет, адмінбудівлю, об'єкт критичної інфраструктури, авто. Прелесне окупанти атакували двома ракетами із ЗРК С-300, зруйнували пташник.
У Щербинівці внаслідок ворожого обстрілу зазнали руйнувань 5 приватних осель. Ще 3 домівки пошкоджено в Скучному Очеретинської громади. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
Минула доба для Курахівської громади минула неспокійно. Протягом доби Курахівська громада зазнала масованих обстрілів. Ворог обстріляв центральну частину міста та промислову зону. Є пряме влучання у будівлю торгівельного магазину, адміністративну будівлю по території промзони. Пошкоджено вікна в 5 багатоквартирних житлових будинках. Відбулося розгоряння двох приватних автівок. Пожежу локалізовано. П'ятеро людей постраждало. 55 гривень за літр 95-го у Покровську знову дорожчає бензин. З 1 липня в Україні паливо у середньому подорожчало на 4 гривні. Проте у серпні місяці ціни на бензин ще підскочили вгору. У Покровську за останні 10 днів ціна на пальне підскочила на 1,5-2 гривні. Тож журналісти телебачення Капрі поїхали на АЗС Покровська, аби дізнатися, скільки сьогодні коштує заправити автівку. Вартість 95-го бензину коливається від 52 до 55 гривень за літр. Залити 92-й бензин коштуватиме від 50 до 55 гривень. Дизельне пальне у Покровську можна придбати від 53 до 58 гривень за 1 літр. Фахівці кажуть, ціни на паливо в Україні продовжують зростати, і на це впливає не лише повернення до воєнного податку, а й зростання цін на світовому ринку нафти та нафтопродуктів із 75 до 85 доларів за барель. Це потягне ціну на пальне в Україні в межах місяці і додасть здорожчання ще до 5 гривень на поточний момент. Серпень буде досить напруженим, кажуть експерти. Крім того, варто додати, що більшість постачальників пального працюють з коліс, тобто вони не мають великих запасів пального, адже їх немає де створювати. Тому говорити про те, що в Україні є ще чимало запасів пального, яке було куплене до повернення податків і його потрібно продавати за меншою ціною, некоректно. Готівковий курс долара, який протягом кількох місяців радував своєю стабільністю та незначно коливався у межах 37 з копійками гривень, останніми днями почав зростати, додаючи подекуди по 10-20 копійок за день. У деяких банках та валютних обмінниках курс національної валюти по відношенню до американської вже перетнув позначку у 38 гривень за долар. У покровських обмінниках курс наступний. Ціна купівлі долару становить рівно 38 гривень, продажу 39 гривень 5 копійок. Євро купити можна за 42 гривні 35 копійок, продати за 41,90. Думка експертів дозволяє зробити висновки, що у найближчі тижні різкого знецінення гривні не передбачається. А нинішнє падіння курсу національної валюти є ситуативним та спричинене значною мірою психологічними факторами. Стабільність міжнародної допомоги, контроль з боку Нацбанку, уповільнення інфляції поки не дають підстав чекати на долар по 40 плюс гривень. Принаймні у найближчій перспективі, однак ситуація може різко змінитися. З початку повномасштабної війни у Селидівській громаді понад 700 домогосподарств отримали будівельні матеріали. Подробиці дивіться далі.
Вже півтора року країна перебуває у стані повномасштабної війни, і чисельні руйнування житлових будинків чи установ – щоденна біда прифронтових громад. Селидівська громада знаходиться відносно недалеко від лінії фронту. І на допомогу мешканцям, житло яких постраждало від обстрілів, завжди приходять благодійні організації.
Ми дуже плідно працюємо з благодійною місією «Проліска», вже не перш, це вже другий рік. А от також ми зараз залучаються, к нам заходить ще благодійна організація «Карітас». Вони були в нас і вивчали потребу людей, які ще мають потребу в стройматеріалах. А от також ми працюємо ще з другими благодійними організаціями, як «Красний Крест», які теж нам допомагали стройматеріалами.
Гуманітарні та благодійні організації надають будівельні матеріали, аби мешканці мали змогу полагодити дах чи закрити вікна після обстрілів.
Це стройматеріали, які, будемо говорити, екстреної допомоги. Це OSB, це тарпаулін, плінка, скотч. Це те, що одразу необхідно.
За допомогою будматеріалів мешканці можуть проводити ремонтні роботи своїх будинків швидко та самостійно.
На сьогоднішній день, за цей період часу дій воєнного, будемо говорити, воєнного стану, ми вже закрили понад 700 домогосподарств, які постраждали внаслідок бойових дій.
Начальник відділу із забезпечення гуманітарної допомоги також зазначила, що в громаді постійно працюють над тим, аби в резерві були всі необхідні матеріали для забезпечення мешканців.
Проведе 5 років за ґратами та сплатить державі півмільйона гривень, засуджено мешканця Покровська. За публічного обвинувачення Покровської окружної прокуратури судом ухвалено вирок чоловіку за крадіжки та незаконну порубку лісу. Його засуджено до 5 років і 1 місяця позбавлення волі та зобов'язано сплатити державі збитки майже 500 тисяч гривень.
У жовтні 2019 року чоловік покликав собі у помічники четверо знайомих, яких запевнив у наявності дозвільного документу щодо порубки дерев на території Гришинської селищної ради. За допомогою бензопил лісоруби спилили 102 ясеня. Деревину він перевіз додому та згодом продав. Крім того, доведено його провину у скоєнні трьох крадіжок. Сума заподіяної шкоди склала понад 15 тисяч гривень. Тепер більше ніж три спроби. Практичний іспит на посвідчення водія дозволили складати необмежену кількість разів. Детальніше розповість наша знімальна група.
Автомобіль у сучасному світі перейшов з рівня розкоші до звичайної необхідності. І з кожним роком бажаючих опанувати теорію та навчатися водінню стає все більше і більше.
Раніше було навчання повне, учили і теорії, потім здавали вони у себе іспит теорії, і потім їх вчили практичним навикам. А зараз вони можуть навчати практичним навикам тільки після того, як успішно буде складений в сервісному центрі теоретичний екзамен.
Теоретична частина передбачає тестування з 20 питань, на виконання яких виділяють 20 хвилин. Тестування можна пройти в усіх територіальних сервісних центрах МВС України. Теоретична частина іспиту вважається складеною, якщо допущено не більше ніж дві помилки, а також завдання виконані за відведений час. Для тих, хто не склав теоретичний іспит, допускається перездача через 10 днів після попередньої спроби без обмеження кількості спроб.
Я обратилась, чтобы взять талончик на экзамен по вождению. Ну, не знаю, в прошлый раз приезжала, девочки очень быстро и качественно все сделали, когда на теорию брала. А уже практика, да, скоро 1 сентября будет экзамен, будем сдавать.
Экзамен я сдала месяц назад, записалась на практический экзамен. Сегодня сдала на отлично <laughs> с первого раза. Так что вот жду права. Как бы в восторге, <laughs> радости нет предела.
З 1 серпня 2023 року МВС скасувало обмеження щодо кількості спроб складання практичного іспиту для отримання посвідчення водія.
А тепер є безмежна кількість спроб здачі практичного іспиту на протязі 2 років з дня видачі свідоцтва про практичні навчання в автошколі. Також оновили термін між неуспішно складеним іспитом і слідуючим іспитом. Тобто, якщо кандидат у водії не склав іспит, то наступний іспит він зможе складати не раніше, ніж через 10 календарних днів.
Також оновлено екзаменаційний лист практичного іспиту, у якому чітко визначено типові помилки та критерії для оцінювання здібностей кандидата на право отримання водійського посвідчення, зазначили у сервісному центрі.
Для того, щоб громадянам було якби зручніше, тому що три Спроби і знову автошкола, ну, це було якби важкувато. Тому зараз цей якби термін збільшили.
Отримати нове посвідчення водія у зв'язку з обміном виданого вперше посвідчення водія на 2 роки можливо виключно після закінчення строку його дії, а не раніше.
Зараз первично на 2 роки, потім на 30 років. Поміняємо посвідчення водія незалежно від того, сплив у нього термін чи ні. Саме важливо, раніше не поміняємо, тому що якщо міняти раніше, то він видасться на той термін, який залишився до кінця першого терміну.
Також у МВС зазначають, що термін складання теоретичного іспиту становить один рік з моменту отримання свідоцтва про теоретичну підготовку, а практичного – 2 роки з моменту отримання свідоцтва про практичну підготовку.
Жнива 2023, врожайність озимих та ціни на зерно. Подробиці дивіться далі.
Жнива на Донеччині добігають кінця. У поточному році площі до збирання зернових складають 158 тисяч гектарів, а саме озимі зернові – 83 тисячі гектарів, а ранні ярі зернові – 75,3 тисячі гектарів. Про кінцеві підсумки жнив розповіла заступниця директора Департаменту агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької ОДА Олена Рибакова.
Ранні зернові зібрано на площі 143,4 тисячі гектарів. Валовий збір склав на сьогодні 431 тисячу тонн при урожайності 31 центнер з гектару. Така врожайність велика чи мала – це добра врожайність. Озиму пшеницю зібрано на площі 75,3 тисячі гектарів, валовий збір склав 256 тисяч тонн.
Ярий ячмінь зібрано на площі 62 тисячі гектарів. Валовий збір склав 156 тисяч тонн при урожайності 25 центнерів з гектару. Яру пшеницю зібрано з площі 1,3 тисячі гектарів. Зібрано 3,4 тисяч тонн. Врожайність 26 центнерів з гектару.
Горох зібрано на площі 1,8 тисяч гектарів, зібрано 4 тисячі тонн при урожайності 22 центнера з гектара. Овес зібрано на площі 1,9 тисяч гектарів, валовий збір 7 тисяч тонн, врожайність 35 центнерів з гектарів. Також озимий та ярий ріпак зібрано з площі 8,5 тисяч гектарів.
Восени відбудеться збір пізніх зернових культур.
Кукуруза, яка у нас посіяна на площі 39,4 тисячі гектарів, прогнозується, що врожай буде десь 150 тисяч тонн, і буде трохи врожаю проса з 1,3 тисячі гектарів та гречки з 1 тисячі гектарів.
Щодо пожежної безпеки, в минулому році ситуація була більш жахлива. Тоді на полях згоріло посівів площею 3,5 тисячі гектарів. У цьому році ситуація наступна.
Внаслідок обстрілів на сьогоднішній день по об'єктах агропромислового комплексу виникло 22 пожежі, це 9 пожеж на хлібних масивах, це 9 пожеж стерні, це 4 пожежі на сільгоспбудівлях і спорудах.
Цьогоріч в Україні продати зерно проблематично, особливо фермерам Донецької області, каже Олена Рибакова. Аграріям Донеччини доведеться платити більше за перевезення свого врожаю до експортних хабів.
Країна-агресор в односторонньому порядку припинила дію зернової угоди і зробила майже неможливим здійснювати експорт українського зерна Чорним морем. І це одразу сказалось на аграрному ринку.
За прогнозом Мінсоцполітики, цього року врожай по Україні зернових культур може становити 68,7 мільйонів тонн. Попри дії ворога, експорт сільгосппродукції продовжиться автомобільним транспортом, залізничним або річковим.
У серпні 2023 року виповнюється 60 років з дати введення в експлуатацію шахти «Україна» державного підприємства «Селидіввугілля», містоутворюючого підприємства міста Українськ. Рішення про будівництво шахти «Україна» було прийнято Міністерством вугільної промисловості ще у 1951 році, після чого було розроблено відповідний проєкт, а безпосереднє будівництво розпочато вже у 1953 році. За весь період роботи шахти «Україна» видобуто близько 45 мільйонів тонн вугілля. На підприємстві працюють цілі шахтарські династії, заслуги яких у розвитку вугільної промисловості відзначена почесними званнями Герой соціалістичної праці, заслужений шахтар та почесний шахтар, а також іншими державними та відомчими нагородами. Всього протягом 60 років до державних нагород представлено понад 170 шахтарів. Алергія восени – основні причини і способи лікування далі у сюжеті.
Перший місяць осені найважчий для алергіків. Пік цвітіння бур'янів випадає на вересень, і кожен вихід на вулицю перетворюється для таких людей у справжнє пекло. Стан слабкості і млявості супроводжується свербежем слизових оболонок і чханням, іноді кон'юнктивитом і кропив'янкою. Фахівці зазначають, ігнорувати алергію не можна, адже з віком вона може перерости в астму.
В даний час почали звертатися люди з алергічними проявами. Зараз цвіте дуже багато дикорослих трав, на їхню пильцю також є прояви. Звертаються люди зі скаргами на сльозотечу, звертаються на носові виділення, тобто прозорі виділення з носа, може бути чхання, може бути кашель сухий, надсадний. Також може бути різі і біль в очах.
Як каже лікар, люди звертаються з вище зазначеними симптомами, але причину потрібно з'ясовувати.
Лікування починається симптоматично, тобто нежить ми лікуємо, даємо антигістамінні препарати, але все одно ми рекомендуємо, якщо є у нього така можливість, здати на алергени, тобто знайти причину цієї алергії, тому що їх може бути купа, тобто це може бути і на їжу, це може бути на цвітіння, це може бути на якісь продукти, на порошок, тобто причин дуже багато, її треба знайти.
Амброзія є особливо небезпечним алергеном восени. Це витривала рослина з м'яким стеблом. Кількість її пилку досягає максимуму в середині вересня. І вітер може рознести пилок на відстань понад 700 кілометрів. Тому тим людям, які страждають від алергії, краще подбати про свій стан здоров'я заздалегідь.
Якщо ми знаємо, що зараз почнеться сезон, наприклад, навіть цвітіння тієї ж амброзії, просто за деякий час почати приймати антигістамінні препарати. Є дуже багато, є ін'єкційні лікування, є укол, який колиться один раз на 3 місяці. І це воно не виліковується, але симптоми стають набагато легше, і людині легше перенести цей період.
Як зазначає лікар, у Добропіллі медичний заклад забезпечений ін'єкційними препаратами для гострого випадку.
У нас є супрастин, у нас є дексаметазон. Якщо, не дай Бог, якась алергія або якийсь укус, заклад цим забезпечений. Саме цей укол, який колиться один раз на 3 місяці, це люди придбають самі за свої кошти. А так, в принципі, у нас є чим показати швидку медичну допомогу.
Лікар каже, якщо у вас алергія на рослини, які запилюються восени, потрібно якмога менше часу проводити на вулиці. Якщо ви все ж таки виходите на вулицю, після цього слід прийняти душ, щоб змити пилок і знизити ймовірність перенесення алергенів в приміщення.
Допомогу ветеранам до Дня Незалежності виплачуватимуть до листопада. Йдеться про виплати в розмірі від 450 до 3100 гривень. Захисники з-поміж ветеранів зможуть отримати кошти разом із серпневою пенсією. Виплати ветеранам війни, які перебувають на службі в силових структурах і не є пенсіонерами, забезпечать за місцем проходження служби.
Для цього установи силових структур мають подати відповідні заяви до органів пенсійного фонду. Ветерани ж, які не є пенсіонерами і не перебувають на службі в силових структурах, але мають право на відповідну допомогу, мають особисто звернутися до сервісних центрів пенсійного фонду з відповідною заявою, надавши документ, що посвідчує особу, документ, що підтверджує статус, який дає право на таку допомогу, реквізити банківського рахунку для зарахування коштів. Пройшли 35 кілометрів горами та будували наметовий табір. Скаути Покровська повернулися з Грузії. Подробиці дивіться далі. Жили просто неба у справжніх наметових таборах, піднімалися у гору та знайомилися із мальовничими краєвидами Грузії. Покровські скаути нещодавно повернулися з міжнародного тренінгу, що проходив у природньому парку Боржомі. З України до подорожі відібрали всього четверо учасників, серед яких і юна скаутка з Покровська Дарина.
Нещодавно ми їздили на молодіжний тренінг від європейської програми Erasmus+. Він був спрямований на роботу молодіжних працівників на відкритому просторі. Це організація наметових таборів для маленьких дітей та підлітків.
Довгі години автобусами та потягами, і ось учасники програми перетнули кордон Грузії. Дарина каже, цю подорож запам'ятає надовго, адже за 3 дні відпочинку скаути пройшли майже 40 кілометрів горами.
Найбільше мені запам'яталося те, як організатори дали нам завдання повністю з нуля організувати табір, такий наметовий, і ми 3 дні провели в горах. У нас був хайкінг, це було досить складно, адже потрібна була не тільки наша спільна праця для того, щоб все вийшло, але й гарна фізична підготовка.
Наталія Климова, голова скаутського формування, каже, дуже рада, що у її вихованок є можливість побачити світ.
Тобто дівчата стикнулися з справжнісіньким похідним життям, вони самі його планували. Ми дуже за них переживали, тому що погодні умови були складні не тільки у нас на Україні, були сильні дощі. І поруч з тим районом, цим районом національного парку Боржомі, на північ від цього району зійшов величезний сель, де загинуло дуже багато людей.
Запам'ятався останній день, адже ми провели час разом з усіма. Також ми зі Златою, з другою учасницею з Покровська, яка їздила на проєкт, подарували організаторам ось ці наші оберіги. А учасникам програми ми подарували такі маленькі сувенірчики, чоловічки українські, вони жовто-блакитні, на згадку про нашу українську делегацію.
Зараз участь наших дітей стала доступною на такому прямо міжнародному і європейському, і азіатському рівні.
Сьогодні ситуація на Донеччині і в Україні загалом досить складна і не дає можливості скаутам Покровська розвиватися наповну. Проте тут все одно планують заходи, тренінги та продовжують працювати заради перемоги нашої країни. Найближчими днями на Донеччині утримається надзвичайна пожежна небезпека. Відповідне попередження отримано Департаментом з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи облдержадміністрації від Донецького регіонального центру з гідрометеорології. Повідомляється, що 25-26 серпня на території області переважатиме надзвичайна пожежна небезпека. Сергій Андрійченко вітає з Днем Шахтаря та Днем міста. Дивіться далі.
Остання неділя серпня для мешканців Покровської громади та й всієї Донеччини має особливе значення, бо саме в цей день ми святкуємо День міста та День шахтаря. Шахтарською професією тут пов'язана кожна родина. Професія гірника завжди була важкою, проте надважливо для країни. І сьогодні в умовах війни сміливі, сильні, працьовиті також захищають свій фронт енергетичний. Усі, хто сьогодні працює на вугледобувних підприємствах Донеччини, без перебільшення герої. Вони продовжують тримати удар та оборону, аби забезпечити безперебійну роботу енергетичної інфраструктури України. Шахтарська професія обиралась кожним свідомо, як справа всього життя, і нині їхня праця як ніколи важлива. Покровська громада пишається своїми шахтарями. Кожен з нас вдячний гірникам за те, що в наших домівках є світло та тепло, за те, що наша громада є спроможньою та має великий потенціал сталого розвитку та успішного майбутнього, яке, я впевнений, ми всі разом побудуємо після перемоги. Шановні мешканці Покровської громади, шановні гірники, я щиро вітаю вас з Днем міста та Днем шахтаря. Бажаю кожного міцного здоров'я, віри у світле майбутнє, добробуту у кожній родині, а головне – перемоги та миру. Слава Україні! Героям слава!
На завершення дізнаємося прогноз погоди на завтра, 26 серпня. У Покровському районі очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, без опадів. Температура вдень сягатиме до плюс 27 градусів тепла, а вночі до 14 градусів вище нуля. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Мирних вихідних та бережіть себе.